Ярина Ярко. Ефект бумеранга. Я прокинулася від стуку. Це щосили лупила по вікні гілка туї, що росла перед вікном нашого дачного будиночка. Ранок був прохолодним. На годиннику була лише 6:00, і я потягнула на себе ковдру. Голова боліла, у роті відчувала неприємний присмак смаженого. Дійсність була страшною реальністю. Події вчорашнього дня, як і все, що відбувалося зі мною за останні місяці, на жаль, не були сном. І для чого мені було стільки пити? Ця думка завжди пронизує мозок вранці і стає соромно, а потім все знову повторюється за тим самим сценарієм. Повна відраза до самої себе. Я лежала на величезному ліжку у спальні, яке ще донедавна ділила зі своїм чоловіком. Вставати зовсім не хотілося. Розкинувши руки, як весла, почала перебирати у своїй пам'яті все, що там назбиралося. Історія моя банальна і повчальна. На лихі 90-ті припали роки моєї юності, навчання, блискавичного студентського шлюбу. Люди тоді не жили, швидше виживали, тому відсутність грошей ніхто не сприймав як трагедію. Головними у житті були почуття. Ось ми й жили, незважаючи на усі труднощі й розчарування, яких нам ніколи не бракувало. Навчання доводилося поєднувати з роботою, виховувати доньку. До дрібниць пригадую той день, коли з'явився він, спаситель, який згодом став моїм чоловіком, а моїй дитині батьком. У філіалі, де я тоді працювала майже за символічну зарплату, мені, крім основної роботи, доручили ще й кур'єрські справи. От і цього дня треба було відвести кудись якісь документи. Я збігла сходами центрального входу і світилася щастям від того, що доручення на цьому на сьогодні закінчилися, тож вдасться раніше повернутися додому. Мою увагу привернув чоловік, який сидів за кермом дев'ятки кольору мокрий асфальт. Він на когось чекав, але коли побачив мене, почав уважно роздивлятися. Мені це навіть сподобалося, бо я була у міні-спідниці і колготках під загар, неймовірно дефіцитна річ на той час. Я вибрала вдалий ракурс, з якого чоловік зможе мене краще розгледіти, і продефілювала перед ним у напрямку зупинки. Запах опалого листя і дощу змішався в аромат осені. Такий проникливий, як молодість, що швидко минає, але намагається усіма силами залишити слід у твоєму житті.
Так і я, ще красива, легка і струнка, але вже не зовсім юна, йшла тротуаром, гордо задерши голову. Машина, побачила я бічним зором, потихеньку покотилася за мною. «Дівчино, сідайте», – почула голос незнайомого чоловіка з автівки кольору мокрий асфальт. Водій не був схожим на бандита чи маніяка, швидше на добродушного сільського хлопця. Волосся і очі були темними, вираз обличчя задумливим, а сам виглядав дуже втомленим. Після кількасекундних вагань я зважилась. Мені до центру, сідайте, нам по дорозі. За секунду я вже сиділа на передньому сидінні машини. Поправляла спідницю, щоб привернути увагу водія до моїх гарних ніг. Я Міша, представився він і простягнув мені пачку Мальборо, дефіцит. Предмет розкоші і гордості. Дякую, я не палю, відповіла. Ми швидко доїхали до центру міста, але з машини мені виходити зовсім не хотілося. Думала, як розстатися з новим знайомим, але він, мабуть, також хотів продовжити знайомство зі мною і попросив номер телефону. Так почався наш роман. Ніхто з нас тоді не думав про серйозні стосунки, просто планета закрутилася швидше. Дні стали коротшими, ночі довшими. Проміжки між побаченнями важко було пережити. У хвилини, коли ми не бачилися, мали можливість чути одне одного. До телефону мене кликали кожні 10 хвилин. Букети квітів стали звичною прикрасою домашнього інтер'єру. Минув рік. Я звикла до Михайла, до його турботи і уваги. Єдине, що мене турбувало, чому він не просить вийти за нього заміж? Невже колишня, як він мені розповідав, дружина, зовсім не колишня, а я його лише чергова коханка? Міша був уважним і ніжним, але жити так більше я не могла і вирішила сама поговорити з колишньою. Номер їхнього домашнього телефону я знайшла без особливих проблем, а от набрати його довго не наважувалась. Не вистачало рішучості, а коли наважилась, була вже глибока ніч. Слухавку довго не брали, і нарешті прозвучало сонне алло. Слова спліталися у якісь плутані речення, я збивалася. На її запитання, а що вам треба від мене, не знала, що має відповісти. Ми ділили спільного чоловіка. Я їй гостро відпалила, що ми з ним давно разом, що він її давно не кохає і вона лише заважає нам жити. Заснути тієї ночі я вже не могла. Розчарована, думала про ту нещасну жінку, яка, мабуть, у цей момент пила валеріанку і плакала, розбита горем і зламана нещастям. У цей момент я пошкодувала, що зателефонувала їй. Мені здавалося, що Михайло мені цього не пробачить, а вийшло навпаки. Все закрутилося з такою швидкістю, що я навіть не зрозуміла, для чого доля так круто повернула і чи правильно це.
Після неприємного з'ясування стосунків з Михайлом, у яких я постала такою страшною розлучницею і причиною повного розладу у сім'ї, настало стрімке перемир'я, що вилилося у бажання жити разом. Минуло понад 20 років. Наша старша донька вийшла заміж, у нас з'явилися внуки. Пристрасті втихли, спільне господарство і турботи не давали приводу для нудьги. Міша вже спав, внуки бавилися у саду. Влітку пізно темніє. Я ж хотіла завершити усі домашні справи і закрутити кілька баночок огірків. Вдень сонце пекло немилосердно, тому цю гарячу роботу я собі залишила на вечір. Та й справ удень було багато. Вранці у чоловіка зламалася машина, тому мені довелося везти його на роботу. Внук у місті просився на дачу, заїхала ще й за ним. Потім за продуктами. Молодша донька вступала в університет, тож треба було її провідати у нашій міській квартирі. Закінчивши з огірками, відчула втому. Стрілка годинника добігала позначки 12. Міша у спальні тихо підхрапував у його ногах, скрутившись у клубок, спала наша кицька Пуська. Щоб не розбудити чоловіка і Пуську, акуратно і тихенько лягла поруч, навіть не щулася, як заснула. Телефонний дзвінок несподівано і різко розірвав нічну тишу. Хто може дзвонити у такий час? Щось трапилось, мабуть, повільно і неохоче Міша потягнувся до телефону, що лежав поруч на тумбочці. Алло. Я чула, як дзвінкий жіночий голос йому щось щебетав у слухавку. Тоді це здавалося продовженням сну. Голос не зупинявся, сміявся у слухавку і просив негайно зустрітися. Міша щось пробурмотів і, виправдовуючись і посилаючись на зайнятість і брак часу, постійно казав «Угу, пробач, все буде добре». А потім натиснув кнопку «Відбій» і у ту ж хвилину відключився. Раненько Міша прокинувся, швиденько поснідав і пішов, більше я його не бачила. Наше величезне ліжко у спальні, що колись було трохи затісним для нас двох, тепер здавалося таким величезним, як корабель. Я перекочувалася з краю на край, шукала зручне місце, щоб заснути, але сон не приходив. Тільки дурні думки лізли в голову. Ось він, бумеранг, повернувся. Ніби й не було тих років, не було пристрасних ночей і освідчень у коханні. Порожнеча і самотність у порожньому дачному будинку на старості. І тільки гілка туї, ніби кістлявими пальцями, стукає і стукає у моє вікно.